Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати. І сьогодні ми будемо говорити про те, знаєте, можна сказати, що про Володаря Перснів говорить кожен поважаючий себе ютубер. Тому сьогодні ми будемо говорити про падіння Ґондоліна, книжку, яка зроблена по тим чорновикам, які мав професор Толкін, коли створював своє легендарне Середзем'я, про одну легенду про падіння ельфійського міста Ґондоліна, яке було заховано від орків, гоблінів та Моргота. Хто, до речі, не знає, Моргота – це більш чорніша, більш зла і більш жахливіша версія Саурона. І, забігаючи наперед, скажу, що головне зло всього Володаря Перснів, Саурон, це тільки невеличкий прислужник Моргота. Отож, так що ми будемо сьогодні говорити про падіння Ґондоліна, чим ця книжка цікава, які її особливості і чи варто її читати. Ну а перед тим, перш ніж ми відправимося, нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал якимось лайком, напишіть, що ви знаєте про місто Ґондолін, чи чули щось таке, і чи звертали увагу на легенду про Ґондолін, коли читали Гобіта та Володаря Перснів. Ну а якщо ви іще не підписані на мій канал, буду радий, якщо ви підпишетеся за цим посиланням внизу, адже це допоможе моєму каналу ставати краще. Ну а ми будемо відправлятися. І, до речі, знаєте, напевно, варто почати з того, що це не є якби повноцінна книжка, адже, хоча це все виглядає як книжка, все, насправді професор Толкін не встиг, ну а можливо ніколи не мав на меті, завершити повноцінну історію про падіння Ґондоліна, адже за своє життя він 4 чи 5, а то й більше раз переробляв цю чудову легенду, яка просто неймовірно епічна, неймовірно трагічна і неймовірно має величезний вплив на сюжет Середзем'я. А його син Крістофер Толкін, коли впорядковував батькові записи і шукав, що би то видати, ну, бачите, <laughs> скільки професор дописав, що його сім'я постійно видала 12 томів всякої історії, оформив це у єдину книжку, зробив невеличкий порівняльний огляд, як створювалася ця легенда, як писалося це, і зібрав і видав книжку про історію. І проілюстрована ця книжка була чудовим художником Аланом Лі, а українською вона була видана видавництвом Астролябія у 2000, давайте подивимося, у 2021 році. Також давайте ми не будемо принижувати працю людей і згадаємо всіх, хто доторкнувся до видання цієї книжки українською. З англійської цю книжку переклала неперевершена Олена Волір, а літературний редактор Юлія Дембовська. Ну і консультантом був Юрій Фешовець, директор видавництва Астролябія. От вже на початку книжки нас чекає така просто неймовірна ілюстрація, яка показує нам Ґондолін у в часи свого розквіту. І якщо подивитися на зміст, то тут розкривається 7 чи 8 версій, які під час свого життя проробив професор Толкін. Від самого початку, від самої ранньої версії до самої пізньої версії. Що дуже класно, що так само за редакцією Крістофера Толкіна зроблено еволюцію сюжету, зроблено певне закінчення цієї легенди, закінчення у нарисі міфології і закінчення Квенти Нольдондріла. Ну, от таке от на 200 сторінок зібрано 7 версій однієї легенди і зібрано невеличке роздуми Крістофера Толкіна і його власне дослідження творчості батька та еволюція оцієї легенди. Проте, знаєте, не спішіть казати, що це якийсь довідник, чи не спішіть говорити, що ця історія не варта прочитання. Ні, навпаки, я вам скажу, що ця історія просто неймовірна. Так, можливо, трошечки недороблена, так, пан професор її не встиг, напевно, доробити. Проте, знаєте, це неймовірно епічна історія, яка за своїм розмахом, за своєю впливом на історію Середзем'я, за своєю потужністю, за своєю, як я вже говорив, трагічністю не поступається багатьом сценам із Володаря Перснів, але подекуди їх перевершує. Адже тут, і знаєте, ельфи першої епохи, ці не ті ельфи, які вже народ, який відходив у третій, коли Арагорн і компанія відбивали Гондор і знищували Саурона. Ні, ельфи тут у своїй самі такі більш величі. Так, вони були на часи Гондоліна, вони вже були достатньо побиті, достатньо погризані Морготом, багато з них переховувалося, і все залишилося останнє вільне місто Ґондолін. Проте, знаєте, скажу, тут ельфи зовсім інакші. Ельфи у епоху своєї молодості — це і ельфи у епоху третю епоху, яку ми знаємо, це зовсім різні ельфи. І що саме, до речі, цікаво, головним героєм про падіння Ґондоліна є людина Тор, нащадок один із нащадків тих людських племен, які підтримували ельфів у їхній боротьбі з Мелькором, які дуже страшно за це постраждали, племена яких були знищені, вони самі були відправлені в рабство, і отак. Фактично перед нами історія вигнанців у останньому місті, як вони боролися, як вони страждали, як вони любили, як вони зраджували. Адже тут, на відміну від інших ельфів, ми побачимо і ельфів-зрадників, одного із, де ви ще знайдете одного із ельфів, який добровільно прийшов на службу Морготу. І ще й досить, можна сказати, що мав, хоча він мав насправді досить поважні причини, проте я не буду спойлерити, скажу, що це виглядає ганебно. Що ельф не стримався від спокуси і перейшов на сторону темних сил. Та й отаке от. Мандруючи цими всіма версіями, Ти просто насолоджуєшся неймовірною історією, ти просто повертаєшся в це Середзем'я першої епохи, коли все бурлило, коли все кипіло, коли неймовірні сили не тільки Моргота, а й інші боги цього світу доторкалися. Хтось покинув, хтось намагався маніпулювати цим світом, то хтось десь побіжно. Це просто така, знаєте, величезна, чудова історія, яка нікого не залишить байдуже. Ну і, звичайно, якщо ви любите історію Середзем'я і хотіли би дізнатися значно більше про неї, я дуже раджу вам читати «Падіння Ґондоліна», тому що дійсно Крістофер Толкін зробив надзвичайно титанічну працю. Тут він це розглянув, детально проілюстрував, додав нотатки, додав власні роздуми. І, напевно, він був однією з тих людей, які були у толкінознавстві найкращі. Ось якийсь такий в мене вийшов невеличкий огляд «Падіння Ґондоліна». До речі, якщо говорити про саму книжку, сама книжка дуже-дуже така добротна, з такою чудовою синенькою закладочкою. Ілюстрації, як я вже говорив, Алан Лі, і ілюстрації просто неймовірні. Книжка, до речі, містить детальні мапи, що також дуже-дуже круто, тому що фактично Середзем'я першої та Середзем'я третьої епохи – це зовсім інше Середзем'я, адже між ними є величезна війна гніву, яка змінила Середзем'я до невпізнаності. Так що тут ще й от так доторкаємося до прадавніх часів Середзем'я. І, до речі, пам'ятаєте ту сцену, коли Гендальф та Торін знайшли мечі? От якраз ці мечі були родом із цього міста. От бачите, яке воно має відношення до Гобіта. Повертаючись до книжки, тут кажу, і чудові мапи, і генеалогічні карти різних людських домів. Книжка має близько 240 сторінок, близько десятка неймовірних ілюстрацій, дуже гарні шрифти, дуже гарне все так вичитано, зроблено, знаєте, з величезною любов'ю. Можна багато говорити про астролябію як вічну пути зброї. Можна реально дуже багато поговорити про астролябію, що пан Фешовець досить така специфічна людина, проте, знаєте, видно, що пан Фешовець та видавництво Астролябія дуже люблять професора Толкіна та його спадок, адже їхні книжки зроблені просто з неймовірною турботою та любов'ю. Блін, прозвучало як якась реклама. До речі, якщо згідні, то поставте лайк або напишіть щось у коментарі, <laughs> чи не я сильно хвалю Астролябію. Просто, знаєте, я дуже люблю Володаря Перснів, дуже люблю цей світ, тому і виходить якось от така от думка. А така підсумовуючи, моя оцінка це 10 із 10. Просто неймовірно, дуже класно, дуже потужно, дуже сильно і просто неймовірно. І історія, яку обов'язково радив би всім прочитати. Так, тому що я вважаю, що я просто ділюся своїми враженнями. Та й отаке от будемо йти далі. З вами був Митр, всім щасливо і пока. Ну і, до речі, якщо маєте бажання, поставте лайк, якщо ви ще не поставили, і підпишіться на мій канал. Ну або напишіть якийсь добрий коментар. А я тим часом йду далі. Побачимося, почуємося у наступних відео. Всім щасливо і пока.